Сонячну енергію у тестовому режимі використовують на підприємстві «Хмільникводоканал». Нова електростанція має допомогти підприємству зменшити витрати на електроенергію та підвищити стабільність водопостачання. Це частина масштабного екопроєкту, який реалізовують за підтримки міжнародних партнерів. Як саме працює система та які переваги вона дасть містянам, розповість Володимир Козубський, директор комунального підприємства «Хмільникводоканал». Вітаю вас!
Вітаю, студія.
Розкажіть, яку частку енергоспоживання підприємства зможе покрити така сонячна електростанція?
Ну, справа в тому, що розглядати так, яку частку покрити, ми орієнтовно не можемо знати. Все залежить і від погоди, від сонячного дня. Ну, в залежності від сонця ми можемо тоді бачити орієнтовно, яку кількість кіловат генерує сонячна станція, її потужність 93 кВт. От, в зимовий період у нас було, що один день в сонячну погоду згенерувало на протязі години, генерація була 65 кВт. От, чекаємо сонця, чекаємо продовження сонячного дня, потім будемо робити відповідні аналізи, ну і розрахунки аналізувати, яку частину споживання згенерує сонячна станція, яку частину ми покриємо.
Чи вплине це на тарифи для населення та чи варто очікувати можливо зменшення вартості водопостачання?
Справа в тому, що в зв'язку з динамікою рісту цін на енергоносії, от, наприклад, з 1 січня виросла собівартість передачі електроенергії, до нового року вона складала 0,52 гривні за кіловат-годину, зараз складає з 1 січня 0,68 гривні за 1 кіловат-годину. Будемо старатися за рахунок альтернативних джерел електроенергії, щоб стабілізувати цю ситуацію стосовно зміни підняття тарифів. Але ми в подальшому працюємо і розробляємо наступні проекти для зменшення споживання енергоносіїв по підприємству, що в свою чергу плануємо збалансувати і зменшити витрати на електроенергію.
Розкажіть детальніше про технічні параметри СЕС, її потужність, площу та прогнозований термін експлуатації.
Потужність СЕС складає 93 кВт годин. Значить, площу займає орієнтовно пів гектара площі, наземна, мережева станція для власного споживання. От то, що станція згенерує, значить, той дефіцит потужності він буде відібраний з мережі для компенсації споживання, значить, підприємства. От, гарантійний термін у нас її експлуатації складає 12 років і на інвертор складає 5 років. Ну, на даний час, я ж говорю, кажу, що вона зараз генерує орієнтовно десь 10 кВт годин.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадую, Володимир Козубський, директор КП «Хмільникводоканал», був з нами на зв'язку.